Із Лос-Анджелеса до Сум приїхав видатний український боксер Тарас Шелестюк. Після лондонської олімпіади її бронзовий призер перейшов на професійний рівень і переїхав за океан. Там справи українця пішли на відмінно. Наш спортсмен переміг у чотирнадцятьох поєдинках і не зазнав на профіринзі жодної поразки. Тепер записати інтерв'ю із ним велика вдача. Тим не менш, поспілкуватися із успішним боксером сьогодні вдалося нашому журналісту Дмитру Шпірку.
Він завітав до міста, яке вважає для себе рідним. Тарас Шелестюк від часу останнього інтерв'ю нашому телеканалу провів два поєдинки в Америці. Українець переміг росіянина Казаєва, а потім поклав на лопатки ще й мексиканця Еріка Даніеля Мартінеса.
Когда во втором раунде я начал попадать по животу, он э, аж кряхтел там. <laughs> я, я чувствовал, что сейчас э, уже дожму его после второго раунда. Я видел даже, что когда отсчет уже до десяти секунд перед ра- третьим раундом, секунданты разошлись уже. Я сижу, смотрю на него, он не хочет брать капу, потому что, говорит, я не хочу боксировать. Его секунданты дали подзатыльник.
Він із задоволенням гуляє центром Сум. Тим паче нарешті Тарасу вдалося побачити батька. Олександр Шелестюк дуже уважно стежить за кожним кроком сина в боксі.
Дуже пишаюсь, да, дуже пишаюсь. То есть достигли даже то, что я не планировал. То есть как-то там, я тоже когда-то занимался, и каждый, как такая бытность, говорят, родители э, хотят видеть в детях своих то, что ты не достиг. <laughs> Ну, тут уже как каждый учитель, ученик превышает учителя намного.
Тарас розповідає, за останній рік став значно сильнішим як боксер і без забобонів, як інші спортсмени, відзначає свої сильні сторони.
Умение подстраиваться под манеру бокса и меняться во время боя, потому что многие спортсмены не могут поменять свой стиль, если что-то идет не так, и там перейти к плану Б или к плану С. Э, Я это могу, я могу боксировать от ситуации. Я думаю, этому тоже повлияло то, что я занимался и в своей жизни и гимнастикой, и акробатикой, айкидо, карате, футболом.
Тарас Шелестюк сьогодні дав велике ексклюзивне інтерв'ю нашому телеканалу і вже незабаром дивіться його в ефірі С Т С. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.